Футболістам Дніпра. Все було б зовсім по-іншому. Ну що, Коноплянка, Коноплянка, вихід сам на сам, Коноплянка! І забиває Євген Коноплянка м'яч. Як обережненько, як технічно. І от радість, радість на обличчі помічника. У Хуанде Рамоса немає. Він влучив у стійку, я маю на увазі Матеуса. Потім е, відзначився Коноплянка, вийшов сам на сам. Ну і цікаво подивитися, чи спробує зараз Слован зламати хід гри. Ну от шанс зараз. Матеус! Пробиває Матеус два нуль!
Ну нарешті, нарешті Матеус все ж таки відкрив лік своїм голам у цьому матчі. Скільки він вже міг забити, і нарешті все ж таки відзначився. Ледь не опинився на ударній позиції партнер Брижнаник.
Ну зараз простору дуже багато. Обережно.
Брижнаник! два один. Ну, треба було тримати все ж таки цього Брижнаника. Бачите, активний дуже цей гравець, і не тільки швидкість. Такий підкат всередині поля. Майкон. Продовжується атака Слована. Знову гравець на ударній позиції. Що там? Невже пенальті? Невже пенальті в цій ситуації? Лаштувка не відбиває. Не відбиває Лаштувка. Ваха забиває голи два два. На останніх секундах.